Тиждень – це комплекс заходів, присвячених екологічній політиці. Україна присутня на ньому втретє, але вперше як держава-кандидат на вступ до Є С. Нашу делегацію в Брюсселі представляє міністр охорони довкілля Руслан Стрілець. Про збитки, яких російська агресія завдає довкіллю, кримінальну відповідальність росіян за екоцид та про свої двосторонні зустрічі у Брюсселі міністр розповів в інтерв'ю нашій кореспонденції Ірині Івановій. Опісля ж не пропустіть випуск новин.
Руслан Олександрович, вітаю вас у Брюсселі. Моє перше запитання стосується ваших візитів до європейської столиці. Розкажіть, з якими політиками ви зустрічалися і які результати цих зустрічей.
Вітаю вас. В першу чергу хочу сказати, що в рамках цього візиту заплановано велика кількість двосторонніх зустрічей. Це і зустрічі з єврокомісарами, це і Марош Шефчович, віце-президент Європейської комісії, це і Вопхе Хукстра, це європейський комісар, який опікується питаннями кліматичної політики. Це і зустріч з керівниками директоратів. Директорат з питань клімату, з питань екології, з питань відповідно наближення ді джі ен ар щодо наших реформ, які ми рухаємо в рамках угоди про відповідно європейську інтеграцію.
Ви прибули до Брюсселя взяти участь у заходах до Зеленого тижня Є С, який присвячений екологічній політиці. Торік цей захід якраз збігся у часі з трагедією на Каховській ГЕС, яку підірвали росіяни. Скажіть, за рік, що минув, чи надавав Є С якусь допомогу для подолання наслідків цієї катастрофи і чи говорили про це учасники заходів в рамках цього Зеленого тижня?
Я вважаю, що це найбільший акт екоциду взагалі з часів Другої світової війни. Ми тоді вже розказали, що роблять рашисти, показали ті цифри, які ми мали за кілька годин до початку зустрічі, ми вже отримували перші дані. Сьогодні ми продовжили цей трек. До речі, Green Week цього року він присвячений саме воді. І е, сьогодні був окремий стейтмент, ми показали вже відео наслідків підриву Каховської ГЕС. Ми показали збитки довкіллю, ми показали, скільки це коштувало, ми показали ці зруйновані будинки, змиті екосистеми. І я впевнений в тому, що ми знов-таки вчергове привернули увагу і Європи, і всього світу до цих терористичних дій, які рашисти коять на нашій території.
Маю ще одне запитання на продовження теми про Каховську ГЕС. Уже зараз можна сказати, що ця територія перетворюється на степ. Екологи показують, як на висохлій території починають рости дерева, зокрема верби. Чи можемо ми говорити про те, що відбувається зміна екосистеми?
Зміна екосистеми Каховської ГЕС – це вже факт. Це сьогодні сто п'ятдесят тисяч гектарів зелених насаджень. Одне з питань, яке треба ще вивчити щодо інвазивних видів, чи є вони там, чи немає.
Але, тим не менше, дійсно природа показала свою силу, свою потужність. Точно так же, як сьогодні Україна показує свою силу, свою потужність, віру в те, що буде перемога.
А якої шкоди загалом завдає російська агресія екології України? Про які наслідки можемо говорити, і якщо в грошах, то це скільки? Можете поділитися статистикою?
На сьогоднішній день ми маємо вже, на жаль, зафіксовані понад п'ять тисяч випадків злочинів проти довкілля. Їх загальна вартість, відповідно до нашої методології, вже перевищує два і чотири трильйони гривень. Це величезні суми, в деяких випадках збитки довкіллю навіть більші, ніж збитки від зруйнованих об'єктів інфраструктури. На жаль, війна триває, на жаль, підрахунок продовжується, на жаль, ми вимушені продовжувати цей трек, але одна з таких важливих цілей – це збільшити ціну цих збитків, і ми це можемо зробити, якщо в методики інтегруємо збитки екосистемних послуг. Тобто це те, що потенційна людина могла отримати, якби це, ці елементи довкілля були збережені. Я про чисте повітря, чисту воду, взагалі про воду. Я вважаю, що це перший випадок взагалі в історії людства, коли під час війни країна намагається обрахувати збитки саме довкіллю. Навіть попередні кейси попередніх війн, я зараз в першу чергу кажу про Ірак і Кувейт, там, де вже є сплачення, обраховані і сплачені репарації, говорить про екологічні репарації, але там це не були прямі екологічні репарації щодо забруднення повітря або втрати води. Це були репарації про втрати природних ресурсів, в першу чергу нафти та газу. А ми сьогодні разом з Офісом Генерального прокурора дійсно робимо історичні кроки, і я впевнений, що вони точно мають бути.
Дякую вам за відповідь. Екологічна безпека України прописана у восьмому пункті формули миру президента Володимира Зеленського. Раніше ви говорили, що це про те, аби об'єднати зусилля, щоб такого більше не повторилося. В рамках ваших зустрічей у Брюсселі, скажіть, будь ласка, чи бачите ви єдність і згуртованість світової спільноти довкола цього пункту і його виконання?
Ще рік тому Урсула фон дер Ляйн, президент Європейської комісії, сказала, не може бути будь-якої іншої формули, ніж формула мира президента Зеленського. Це, ця фраза, вона фактично описує політичну підтримку взагалі всією Європою, Європейською комісією формули мира президента Зеленського. Те, що ми маємо пункт вісім «Екологічна безпека», це свідчить про те, що навіть під час війни Україна думає про довкілля, думає про захист мовчазної жертви цієї війни.
І ми є країною, яка точно думає про майбутнє покоління.
Дякую за відповідь. І моє останнє запитання про те, чи існують зараз якісь програми в співпраці України з Євросоюзом для відновлення водних ресурсів України і чи плануєте ви залучати інвестиції в цій сфері?
Що стосується практичної допомоги, ми маємо значну кількість проєктів міжнародно-технічної допомоги, яка допомагає Україні на експертному рівні імплементувати відповідні реформи, тобто запроваджувати нові європейські правила в наше законодавство, для того, щоб українці через певний період часу вже відчули ці реформи, виходячи просто з дому на вулицю. Тому що взагалі європейська інтеграція і оці реформи – це спільна робота. Що стосується інвестицій в, в, в водні ресурси, ми маємо з вами розуміти, що взагалі утримання сьогодні величезного водогосподарського комплексу України – це величезні інвестиції, які дають серйозне навантаження на державний бюджет України щороку. Ми сьогодні маємо певне бачення щодо створення національної акціонерної компанії «Вода України», яка повністю змінить підхід до водогосподарства в нашій країні. Я впевнений в тому, що створивши таку компанію, ми зробимо якісний майданчик, в який можна буде залучати інвестиції не тільки для управління водою як ресурсом, а в тому числі забезпечити оновлення тих величезних інфраструктурних об'єктів, які ми маємо, і, відповідно, забезпечити нормальні ринкові умови щодо користування природними ресурсами, що призведе до його оптимального використання. Але найголовніше, сьогодні ми маємо щоденні атаки на об'єкти водної інфраструктури. Ми вже маємо величезну кількість зруйнованих об'єктів, дамб. Ми бачимо, що рашисти намагаються ракетами і дронами атакувати наші гідроелектростанції. Ми втрачаємо воду, в тому числі в результаті руйнування Каховської ГЕС. чотирнадцять кубокілометрів за два дні просто злетіло в Чорне море. Тому сьогодні вкрай важливо захистити ці водні об'єкти системами повітряної оборони. І сьогодні важливо справедливо завершити цю війну будь-якими методами. Тут в даному випадку це допомога партнерів. Тому будь-які практичні, будь-яка практична допомога, вона може звестись на, на нівець в разі, якщо ми не будемо мати сьогодні захищену гідротехнічну інфраструктуру нашої країни.
Дякую вам за ваші відповіді. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами.